Shop, Top Shop.
Ви коли-небудь почувалися так, наче ваш дім атакують комахи, жуки і комарі? Чи не вважають небажані відвідувачі вас і вашу домівку чудовою мішенню, переслідуючи, дратуючи і кусаючи саме вас? Представляємо Солар Базкіл від Topshop. Простий і водночас ефективний винищувач комах. Він заряджається за допомогою сонячного світла вдень, а вночі ультрафіолетовий ліхтарик і високовольтний провід автоматично оживають, приваблюючи та швидко розправляючись із комарями, метеликами та іншими літаючими шкідниками. Тож ви з родиною можете провести час разом без небажаних відвідувачів. Солар Базкіл працює за рахунок сучасної технології сонячних батарей. Він накопичує сонячні промені вдень і перетворює їх на енергію, живлячи ваш Солар Базкіл без жодної потреби у розетках. Це означає, що він справді портативний, тож ви можете брати його з собою куди завгодно. Ви навіть можете брати його з собою у відпустку. Присоски забезпечують надійну та міцну фіксацію саме там, де ви найбільше потребуєте захисту. Де б ви не були, Солар Базкіл завжди захищає вас і вашу родину від дошкульних літаючих шкідників. Попрощайтесь із застарілими липкими стрічками, танцями з мухобійками та свічками, які не працюють. Ніхто не хоче користуватися отруйними спреями чи шкідливими хімікатами, особливо біля дітей і тварин. Тож дозвольте Солар Базкіл виконувати важку роботу за вас, доки ви відпочиваєте. Солар Базкіл – високотехнологічне сучасне рішення. Світло приваблює комах, а високовольтний провід швидко і ефективно розправляється з ними. Щоб очистити, переведіть у положення «вимкнено» та просто витрусіть зібраних комах чи прочистіть щіткою. І можна продовжувати. Тож припиніть відмахуватись, бризкати, махати і приклеювати. І дозвольте Солар Базкіл тримати небажаних літаючих шкідників на відстані, щоб вони не кусали вас уночі. Телефонуйте за номером на ваших екранах просто зараз і замовляйте свій власний Солар Базкіл за найвигіднішою ціною. Захистіть себе та свою родину від літаючих шкідників і комах. Заощаджуйте сімейний бюджет, адже у нас є для вас спеціальна пропозиція. Замовляйте Солар Базкіл зі знижкою 100 гривень. Захищайте від комах всю оселю. Використовуйте його у вітальні, на кухні та у спальні. Тож, якщо літаючі шкідники і комахи розглядають вас і вашу домівку чудовою мішенню, з Солар Базкіл їм доведеться змінити свої плани. Телефонуйте за номером, що ви бачите на екранах просто зараз, і замовляйте свій по-справжньому портативний винищувач комах Солар Базкіл на сонячних батареях зі спеціальною знижкою 100 гривень.
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.